Дякуючи небайдужим людям, а це Юрій, цей генератор їде до наших військових по замовленню. Він практично новий. Я не пам'ятаю, по-моєму, він казав, щось там 3 години робив, чи півтори, щось таке. Він практично новий. Пилюку що брати і все. В общем, хочу подякувати всім таким, як Юрій, як Олеся, що передала. Сам Юрій просто за границею. Дякую вам. Давайте працювати, давайте допомагати нашим військовим, тому що це дуже важливо в даний час. Ви подивіться, що ці тварі роблять з нашою Україною, особливо сьогодні ночі із столицею. Допомога, допомога, ще раз допомога. Хто хоче допомогти, наприклад, закупити такі ми лопати купляємо для військових. В шапці профіля є номер карти. Зробіть поширення, хто бажає за потрібно, хто не бажає, то й не робіть. Це на вашій совісті буде. Щиро всім вдячний, хто долучається і просто любою допомогою, аби якою допомагає нашим військовим. Слава Україні! Гарного всім дня!